Друзі, привіт! Робимо розпаковку великої посилки Сінгапур. Не знаю чому, але це Сінгапур. Бачите, ось тут уже такий великий є отвір. Не знаю, чи щось не загубилося у нас. Ця посилка у нас іде із Сінгапура. Так, перше, що ми тут маємо, це у нас <clears throat> ось такі дві лампочки з U S B пультами. Одна і друга. Так. Наступне, це у нас ось такі два перехідники для з'єднання шлангів між собою. Там для води, а це для сантехніки, в принципі. Я думаю, що то вони будуть поменше розмір. Там розмір не вказувався, напевно. Але, ну, це для великих, там, три четвертих, здається. Ну, ось таке. Так, наступне це у нас ось такі перехіднички під квадрати. І трішечки вони незвичні тим самим, що тут ось такий, бачите, як шарнір. Тобто вони прогинаються. Не знаю, наскільки вони там будуть витримувати, але щось може там не дуже затягнути, вони зможуть відкрутити. Ну, до речі, це для імпакту. <clears throat> Ось такий із трьох штучок. Наступне, це у нас <clears throat> ось такий подовжена, виходить, патрон для лампи з вимикачем ось тут. Ну, тут я не знаю, десь три метри, можливо, приблизно. Є двадцять сьомий цоколь, звичайний. Довжина тут не вказана. Ну, десь, мені здається, мало бути три метри, можливо, два і вісім. <clears throat> Так. Наступне це у нас ось такі малесенькі, як їх назвати, не мікросхеми, з'єднувачі, на живлення, на подачу, чи як, я навіть не знаю, як реально назвати їх правильно. Ну, це у нас Type-C-шні, ось такі плати, чи як. Тобто під'єднуєте елемент вісімнадцять шістсот п'ятдесят і через неї ви собі там заряджаєте її. Тобто ось так. І вона, здається, не дає висадитись в ноль, якщо я не помиляюся. Ну, щось типу того такого. Тобто ви щось собі там, скажімо, сконструювали якусь штуку, так? Поставили елемент вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ось через неї ви заряджаєте і, типу, якийсь контролер, можливо, чек. <clears throat> Так, наступне це у нас ось такі якісь запаковані. Ось тут щось у нас важке, це, напевно, мотор. Ось бачите, стільки ось цих запакованих, ось таких. Ну, тут їх багатенько. Так, одна штука відкрилася. <clears throat> Це у нас еф ем-модулятор з трьома кабелями живлення. Type-C, Lightning і micro-U S B. Тобто одночасно можна тут поставити флешечку, музику якусь там слухати, прикурювач, так, коли у вас там магнітола якась старенька. Ну і зарядити. Тут, звичайно, немає багато потужності на зарядку, але тим не менше, ну, підзарядити трішечки там ваш телефон можна ось такою штукою.
Так. Так, тут у нас багато ще ось тих коробок. Тому, так, ще одна. <clears throat> Так. І більше нічого, бачите, немає. Тому почнемо розпаковувати із ось цих коробок. Давайте ось цю. Тут, я так думаю, також еф ем-модулятор, напевно, можливо і ні. Тому що мав би бути ще один. Це вже моя, е, скажімо, крайня посилка за якийсь період. Наразі мені вже нічого там не їде, ніяких посилок. Ось такого типу, різноманітних. Так, бачите, як я і казав, це вже в нас дорожче десь втричі. Якщо той вартує там десь біля п'яти доларів, це більше десяти. І він у нас не має навіть, бачите, ю ес бі кабелю. Чим він такий дорогий? Ну, якби він тут має вже якийсь екран, хоча там також, здається, є якийсь. А, так, міні-екранчик є. Але ось тут, ну, тобто він такий якийсь преміальний. Тут microSD, тобто тут, бачите, можливо, гучність, здається, бас, ще якийсь, ну, тобто такий він більш, ну, такий, скажімо, якісніший, так простими словами сказати. А нагинається, в принципі, ну, не знаю, як він там буде по якості, але кажу, як є, він значно там дорожче. Так. На подарунок він виглядає так, знаєте, преміальна упаковочка, все. Ну, можливо, тут Bluetooth, тут Bluetooth п'ять нуль, до речі, тут, в принципі, не знаю, навіть Bluetooth п'ять три, п'ять і три, ну, я не знаю, сумніваюся, що тут такий Bluetooth. <clears throat> Так, дивіться, ось тут у нас виходить ось таких у нас однакових є, і ось таких однакових є коробочок. Тому ми їх давайте розпочнемо, напевно, тільки по одній, щоб не затягувати відео, тому що там, наскільки я знаю, однакові всі, всі штуки, тому вам не буде цікаво десять однакових по одній. <clears throat> Нагадую, посилка Сінгапура. Так, тут у нас такий рівень, дуже класний. Він там не дешевий, але він е, прям такий, знаєте, фірмовий, фабричний. Там, до речі, кожен має свій номер, е, вибитий штрих, не те, що штрих-код, саме номер, як номер кузова, щоб ви розуміли. І ось він має тут рівень такий бульбашковий, тут Type-C, тут, відповідно, у нас якби різні, бачите, налаштування, тобто показує вже у нас е, градуси або ще щось там, можливо, відсотки на ось цьому екранчику. Ну, штука дуже класна, я вам скажу. Ось такий, бачите. Це в нас виходить фірмова ось така річ. Тобто одна і тут ще в нас чотири. Разом буде їх п'ять. Їх не буду вже відкривати. Давайте раз, два, три, чотири, п'ять. Ось відкриємо ось таку штуку. Тут їх також п'ять. Бачите, вони всі так запаковані, скажімо, солідно, щоб доїхало, все нормально. <clears throat> І ось тут у нас щось дуже подібне, тільки дуже-дуже малесеньке. Прям реально, бачите, яка коробочка. Зараз вам покажу. Так, тут у нас також Type-C кабель і, відповідно, ось такий. До речі, забув сказати, там є магніт в тому рівні, дуже класний. Так, ось тут у нас виходить ось такий кутомір. Тобто він ось показує. Так. Він також у градусах і у відсотках. Ось такий малесенький. Також він має свій, здається, номер. Так, знизу у нього вибитий. Тобто реально заводська фабрична річ. І тут також є ось такі магніти. Мені здається, так. Ні, тільки з цієї сторони. З нижньої, бачите? Ну, ось така штука, я вам скажу, дуже класно, чудово. Ну, скажімо, кому потрібно. От, для кого потрібно, то річ е, досить таки класна. Ось така. <clears throat> Так. Це у нас, я надіюсь, там все нормально. А давайте будемо перевіряти наступну. Ось таку посилочку. Бачите, у нас така продовгувата. Тут уже у нас немає, бачите, такого пакування. Хоча ні, бачите, є, воно якось пакування ось це тут всередині трішечки. Упаковка якась така не подарункова, умовно кажучи. І у нас зустрічає ось такий, умовно кажучи, це малка, як би назвати, я навіть не знаю, як правильно назвати. Digital Angle Ruler. Коротше, кутовий ось така штука показує також кути. Ну, нею можна порізатись. Дивіться, він розкладається на сто вісімдесят градусів і виходить ось така загальна лінійка ще. Тобто, досить таки непогана штука. Напевно, вона не вімкнеться із-за того, що тут також є ось цей, тут немає живлення, я так думаю, вважаю. Так, да, немає. Перевірити, на жаль, її не зможу. Ну, але ось вона фірмова. А ось ця штука, це щоб просто зажати, напевно. Напевно. Я так вважаю, щоб затиснути. Хоча ні, вона також ходить, я навіть не знаю. Якби по суті воно мало бути зажимати, так, щоб воно не прокручувалося. Ну, тобто трималося там, якщо ви виставили якісь собі кути. Думаю, що тут бачу в дюймах, а тут в сантиметрах. Так. Відповідно, на цій стороні також. Ну, штука досить таки нормальна мала бути. Також тут є різні ось ці налаштування, тільки потрібно живлення. Так. Потім ми відкладаємо. <clears throat> Немає чим перевірити. І ми розпочнемо ось цю посилку наступну.
Тут, напевно, також щось цікаве в плані вимірювання. Ось. Скільки часу вже наважився все ж таки ще замовити для себе ось таку штуку. Також дивіться. Ось ця фірма, не знаю, як вона там, Шейше, чи як вона там буде називатись. Made in China. Але я вам скажу, речі дуже класні, якісні. Так, у нас ось такий, скажімо, ось така штука. Коробочка ось така. Так, ну це у нас. Так, тут у нас виходить штангенциркуль. Ну, коробок такий собі, скажімо, плюс-мінус. Тобто якість його не відповідає аж таки цьому, е, всьому, ну, загально, да, цієї фірми, скажімо, вимірювальним приладам. Так їх назвати можна. Так. Що ж вам сказати? Е, тут, напевно, також немає. Хоча ні. Ну, до речі, тут е, так. Так, так, так. Кабель, кабель е, живлення тут в комплекті немає, до речі, це вже великий мінус. Чому? Тому що тут вихід е, ще дуже старий. Е, не мікро U S B, а міні-ю ес бі, чи як він там називався. Ну, тобто це такий е, старий вихід. Не розумію, скрізь Type-C вже поставили, а ось тут е, вліпили ось таку какашку. Так, і воно ще добре тут не закривається. Ну, прям цим я розчарований. А, до речі, тут ще можна вмикати, ставити, коротше, також елемент живлення трьохвольтовий. Хоча я не зрозумів, для чого ось цей міні-ю ес бі вихід. Можливо, він розрядився, штангенциркуль цей. Він не вмикається. Так. Ну, я вам скажу так. Досить непогано це все бачу зроблено. Тільки єдине, що немає як перевірити, звичайно, його, як він працює, вімкнути неможливо. Але я вам скажу так, досить таки непогано на відчуття все зроблено. Ну, єдиний мінус, що не поставили кабель, ось тут, як я бачу. Тут ще, до речі, якась табличка по підсказках якихось. Ну, щось там можна переводити, звичайно. ай пі п'ятдесят чотири. Ну, потрібно, дивіться, тут також є ось номер, скажімо. А, тобто це, ну, свідчить про те, що речі досить таки якісні. Давайте ставимо їх в сторонку і ще одну ось цю посилочку відкриваємо. <clears throat> Так. Відкриваємо ось цю посилку. І тут у нас повинен бути моторчик. Двигун. А для чого, зараз вам розкажу. Так. <clears throat> Так, так і є. Ось такий невеличкий. Так, тут у нас вже щось по дорозі розкрутилось. Гаєчка, ну, нічого страшного. Дивіться, ось такий двигун. Зараз. Так. Ось тут фішечка, немає, як в мене її зараз, да, щоб її спробувати перевірити його. Але ось такий двигунчик, мотор. А він для е, печки автомобіля Nissan X-Trail. Для Nissan X-Trail дві тисячі шостого, ну він, звичайно, для різних років підходить. В нашому випадку він придбаний для дві тисячі шостого року. Як він працює, не працює, я думаю, що пізніше його затестимо. По вазі досить таки відчувається вага. І по якості, ну, напевно, вже там в коментарях потім напишу, коли вже людина підключить його, спробує, як він там працює, не працює, і тоді зможу дати а, вам, скажімо, відгук про нього. Ось, друзі. Ось такі товари. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, доєднуйтесь до телеграм-каналу. Всім до зустрічі, всім пока.